Вітаю вас, маленькі українці! Сьогодні ми з вами поговоримо про емоції і наші почуття. Подивіться на хмарку, вона неслухняна, сумна, плаче. Після дощику виглянуло сонечко. Яке сонечко? Сонечко веселе. А який настрій з появою сонечка у нас? Настрій наш теж веселий. Уважно подивіться на дерево, як воно називається. Дерево називається груша. Наші груші незвичайні. Ми жовтенькі зриваємо, вони веселі, а інші сумні, нехай достигають. Які жовті груші? Жовті груші веселі. А інші недостиглі груші які? Недостиглі груші сумні. Ми всі полюбляємо казки, а у казках зустрічаються добрі й веселі, злі й сумні казкові герої. Пограємо в гру «Добрий і злий» і спробуємо відгадати, хто злий, а хто добрий. Потрібно назвати, з якої казки цей казковий герой. Доброго героя позначимо веселим сонечком, а злого сумною хмаркою. Починаємо. Старенька бабуся у лісі жила, гостинці для неї онука несла. Казочка «Червона шапочка». А яка червона шапочка, добра чи зла? Червона шапочка добра. А чому? Вона піклувалася про свою бабусю. Як позначимо червону шапочку? Веселим сонечком. Сидить півник на печі, їсть смачненькі калачі. Ось лисичка прибігає, півника мерщій хапає. Біжить котик рятувати, в лиски півника забрати. Казочка «Котик і півник». А який котик в казочці? Котик добрий і сміливий. А чому? Тому що він захищає свого друга півника. Чим позначимо котика? Так, веселим сонечком. Вовка зовсім не боявся і ведмедю не дістався, та лисиці на зубок все ж потрапив.
Так, колобок, казочка «Колобок». А яка лисичка в казочці? Лисичка зла. А чому? Тому що лисичка з'їла колобка. Чим позначимо лисичку? Лисичку позначимо сумною хмаркою. Поселились біля річки зайчик та лисичка. Зайчик в хатці луб'яній, а лисичка в крижаній. Так, це казочка «Зайчикова хатка». А яка лисичка в цій казочці? Лисичка в цій казочці теж зла. А чому? Вона забрала будиночок у зайчика. Чим позначимо? Позначимо лисичку сумною хмаркою. А який півник в цій казочці? А півник добрий і сміливий. Чому? Тому що він повернув зайчикові хатку. Чим позначимо півника? А півника позначимо веселим сонечком. Молодці, дітки! А зараз такі запитання. Чи приємно вам, коли до вас посміхаються? А коли на вас сердяться? Чи хотіли б ви, щоб ваша мама була сумною? Чекаю на ваші відповіді. Коли у людини гарний настрій, вона легко може здолати будь-які перешкоди. Будьте завжди радісними і добрими. Своє добро даруйте своїм рідним і друзям. Адже посмішка робить дива. До побачення! Все буде Україна!